Hi, guys! Коротше, сьогодні мені знову в голову прийшла нереально класна ідея перебрати і подивитися, що в мене за косметика.
Угу.
Я не знаю, мабуть, більшість з неї вже немає того строку придатності, який повинен бути. І половину з неї, мабуть, треба було вже викинути, але це дуже боляче. З чого ми можемо почати? Просто розбираємо мою косметичку, так скажемо. Косметичку. Косметичку. Можу почати з того, що у мене з'явилося нове. І я тепер трошечки більш люксова дівчина. Люксові у мене трошечки вже макіяжі, да. По-перше, я вже їх показувала, але тільки тут. Це ось такі ось румяшки від Ray. Класно показую, вам сподобалося, як я показую? Ось такі ось румяшки від Rare Beauty. Ой, а що у нас тут так по світу? Трошечки непонятно. Колір у мене Happy. Якщо вам дуже цікаво, воно фокусується чи ні. Коротше, я не знаю, чому я їх завжди запихую назад в цей контейнер. Але, ну, коробочка теж класна дуже. Зараз, щас, такий ось колір. Дивіться, який тут, який тут. Коротше, насправді мені дуже подобається. Пігментація, по-перше, я в шоці вообще. Мені кажеться, я їх реально не зможу використати до кінця года. До кінця року. А, 12 місяців, ну, звісно. У мене це всіх 386 місяців. По запаху не розумію, але, блін, я готова цілувати руки Селені Гомес, тому що, ну, це, мені здається, навіть коштує своїх грошей. <laughs> Навіть. Так, наступне це у нас оцей CC крем. CC крем. А що це за вообще бренд? Коротше, я його мазюкала собі на ручку, і мені здалося, що він дуже прикольний. Насправді, потім чомусь, коли я прийшла додому, я подумала, ні, він мені буде жовтить. Але моя mother, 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 вона вирішила, давай, я тобі вже подарю, будеш ходити отак. Коротше, ось такий літраж. Але мені здається, мені його теж надовго вистачить, тому що я особа не люблю прям полбанки на лицо. Ну, коротше, і він 6 місяців, твою мать. А, треба було зробити swatch. Да, точно, зараз я вам ще раз зроблю. Опс, бачите, я чуть-чуть. Ну, бо мені жалко, якщо чесно. Грошей. Дивіться, він, коротше, зелененький. Вам видно, вам видно, вам видно, але щас я. Оп, і все, дивіться. Офигеть. Просто прикол. Але як, ну, якщо вам якісь блогери кажуть, воно підлаштовується під ваш колір шкіри, ну, звісно. Ну, якщо ви такі розумні, просто візьміть, не знаю, білий листок бумаги і розмажте на ньому. Ні, воно просто проявляє свій колір після того, як воно зеленим стає. Що? Ні, спочатку воно зелене, потім воно. Ну, ви поняли, воно просто проявляє свій колір. Він не підлаштовується під ваш колір шкіри, якщо що.
Із новенького, що в мене ще є? Це не новеньке, але одне з новеньких, <laughs> так скажемо. Є тут мої улюблені олівці від NYX. Ось вони. Так, два моїх улюблених, самих улюблених кольори. Це, звісно ж, 802. Бачите, один я отакий, цей вже новий. І ще, як оказується, мені дуже сподобався, оце у мене зараз на губах. Це у нас 820, це еспресо. Цей відтінок, дивіться, воно здається, що він чорний, але він от ось він, ось він, ось він. Зараз я вам теж його тут swatch. Коротше, він не чорний, він коричневий. І в мене ж на губах він. Цей мій улюблений, але насправді більше мені тепер подобається оцей еспресо, але, ну, в реальному житті з ним якось стромненько ходить, тому що він може слишком витертись і буде дуже дивно виглядати на губах. Цей 802, він більш для життя такий лайтовий, так скажемо. Типу, за нього не боїшся, що він якось там попливе кудись. Навіть якщо він попливе, він дуже гарно попливе. Ну, ось бачите, як вони відрізняються трошки. Рижаватий це якийсь більш. І самий світлий оцей, це в мене 857. Ой, щось він взагалі не малюється. Нормально? О, він прям вообще рожевенький. Ну, як для мене він прям дуже рожевий такий. Але я знаю, що дівчатам дуже йдуть такі кольори. Ну, у кого там якийсь інший кольоротип, я не знаю. Коротше, от. Так, що в мене ще з новенького є? Не знаю, мені матір, моя mother знову ж таки подарувала, що це за Max Factor, отаку помадку. Червону помаду таку. Я її ще не використовувала, ну, типу, на губах, не пробувала. Мені здається, вона должна бути прикольненько таку. Якось попробую і сфоткаю вам. <laughs> Що це означає 24 години? Що це означає? Типу, вона тримається 24 години, і я її взагалі ніяк не зітру. Очень странно. Ну, коротше, просто в мене не було ніколи. Ні, в мене була червона помада, але вона була, ну, типу, ну, бабушки, мабуть, моєї, ну, приблизно. Давайте далі продовжимо також з помадами. Так, ну, тут поки що нічого не треба. Хоча оцей, мабуть, вже можна було б і викинути карандашик. А в них є взагалі строк придатності? А, ні, його ще не можна викидати. Клас! Хух, слава Богу, у нього 2 роки строк придатності. Клас. Наступне це у мене отака ось бальзам, помада від Clinique. Да, Clinique Black Honey. Ось. Це так, це, ой, я навіть не знаю, як їй рекомендувати. Вона прям, ну, вона прям, ну, вона, ну, прям, ну, сок. Ой, боже. Отут зараз так хочу з нею. Яка вона, боже, вона дуже прикольна, я вам чесно кажу. Строк придатності ще у неї нормальний. Далі, це у нас Maybelline Lifter Gloss. You know? Коротше, я вже мільярд років кажу підряд, що мій найулюбленіший відтінок із цих всіх є, це вже, мабуть, третя банка, чи я не знаю, четверта. Це Топаз, 09 відтінок. Мій самий улюблений. Да.
Ой, ой, ой. Блін, пахне вообще шоколадом якимось. Прям таке, бачите, я більш люблю такі якісь коричневі відтіночки, щоб до шоколаду якогось ближче було. Не знаю, що це за фетиш такий. Далі у нас є отака. Це також від Maybelline, теж Lifter Gloss, да? Ні, Lifter Plump. Коротше, воно з чилі. Бачите, також коричневий колір. Це 0, ой, 0, що я кажу, 07 відтінок. Воно нереально пече. Пахнеть класно, але коли ти знаєш, що тут перець чилі, то стає трошки страшно. Бачите, я ним майже не користуюсь, тому що мені прям страшно, ну воно реально пече, але ну такий непоганий ефект. Також нещодавно прям купила. У мене є дуже старюча помадка. Мені колись на день народження подарувала подруга. Ну її реально вже треба викидувати, тому що в неї строк придатності, ну, пішов в задницю. Люблю я їх. Люблю, люблю, не можу, люблю. Далі, а оце внизу теж у нас, здається, відкривається, да? А! О, дивіться, прикол. Це тут теж помада виходить, да? А як її попробувати? Ребят, да, це теж помада. Офігіти! Ой, ой, оцей карандаш, дивіться, він класний. Але насправді він потім так засихає, що його хер, по-моєму, одмиєш. Це також від Maybelline, що це у нас? Super Stay. Ну реально, він Super Stay. Що це за відтінок? 10-й. Trust Your Gut. Боже, є Catrice. Оцей, кстати, класний, він дуже прикольний, він м'ятний, такий чи щось таке. Ой, я обожнюю, він типа теж plump і в Роше, дивіться. До якого? До 03.25 року. Ну, ще трохи можна. Але дивіться, скільки її тут. До 03-го, якщо що. Ось вона внизу. Ну, бачите, вона дуже рожева, мені такі відтінки не йдуть, на жаль. Але, ну, чимсь вона прикольненька. Це Inglot. Він, мабуть, у мене вже реально 140 років. Блін, але його теж ще, ну, можна не викидати, тому що у нього 36 місяців це його строк придатності. Зверху оце він. Боже, воно 18-го року. Ну, звісно, вже можна викинути. Це, коротше, від Avon. Да, це Avon. По-перше, тут лежать три кісточки. Одна ось така ось. Отака, це вообще з Аврори, щоб ви розуміли. Аврора, дякую. Блін, мені дуже подобається, що вона така прям тонюсінька тут. Тут у мене туші є. Коротше, що я вам можу порадити із оцих їх насправді більше було, але неважливо. Оці дві точно раджу, точно, точно раджу. Це більш для вологого такого ефекту. Ну, от вона у мене зараз, бачите? У-у-у. Коротше, оце ось ця панорама. І оця ось ось. Lash Sensation. Якщо вам потрібно підкрутити, зробити їх пишними, Купляйте, чого ви? Sky High. Я не розумію хайпу зі Sky High, тому що мені взагалі не подобається, не знаю. І телескопік, я теж не знаю, що про неї сказати. Така дивна туш, насправді. Ну, я не знаю, що про неї сказати. Моя подруга її ось нещодавно купила, у неї взагалі вона сипеться, тому, мабуть, теж не раджу. Підводочки трошечки є. Що тут у мене за айлайнери? Так, два отаких ось від Eveline. Мені, до речі, саме більше вони подобаються, але при цьому вони якісь все ще не найідеальніші, але з усього, що в мене було, вони прям класні теж. Бачите, у мене аж дві штучки. Хорошо, далі що у нас? NYX. Скільки в неї строк придатності? 6 місяців. Її вже треба викинути? Ну, я не буду викидати. Вона найзручніша в плані своєї кісточки. Бачите? В плані кісточки, в плані нанесення і в плані взагалі всього, але вона буває мажеться. Від Essence. Ну, теж тут зручненька така кісточка. І Maybelline мені взагалі не сподобалась. Просто якийсь хейтер Maybelline. Далі від Maybelline у мене є тут консилери. У них точно ще у всіх строк придатності не вийшов, тому що консилери я дуже швидко використовую. Це рожевенький, не знаю, на нього був хайп, але я не зрозуміла цього хайпа, нічого він не перекриває так класно синяки, як і всі інші, не знаю, консилери. Так, оці ось два, це 03 відтінок, а це, мабуть, якийсь п'ятий, да? Да, п'ятий. Є отакий тінт. Є отакий тінт. Корейський тінт. Дуже прикольний, мені дуже подобається. NYX Stick оцей. Ще є, да. Тут а що у нас? Тут хайлайтер. Класно. Тут у нас контуринг, яким я не користуюсь. Я забула вам показати, знаєте, такі інші помадки, коротше, <laughs> більш доглядові. Угу. У мене їх насправді більше, але це те, що я хочу вам зараз показати і сказати. От, коротше, купила нещодавно це теж. Тепер є така, бачите, люкс, люкс. Мені дуже подобається колір, мені дуже подобається запах, а ще в неї тут, бачите, вона така силіконова ця штучка. Не знаю, чи я бачу від неї якийсь супер-пупер ефект, що типу вона прям доглядає за губами, але без поняття. Оце ось. Це і це я мажу, коли в мене, знаєте, щось пощіпують губи, прям я їх роздерла, чи вони засохли так сильно, що все їм капець. Це я мажу тільки тоді. Так особо не користуюся цими штучками. Але мені здається, більше Carmex навіть допомагає, чим цей Цикапласт. Хоча в деяких моментах він краще допомагає, ніж Carmex. Далі є отакий ось бальзамчик. Це він хурава, хурав, без поняття. Він вазеліном пахне. Ну, це, мабуть, є якийсь вазелін. Він, коротше, тут скатується білою такою полоскою.
Це перше. Друге, я не відчуваю від нього супер-пупер догляду. Дуже шкода, тому що він такий прям, ну, мега естетик, бачите такий? Да. Далі, те, що мене здивувало, взагалі, я рандомно десь вообще це не знайшла. Ось така ось маска на ніч. Але насправді, ну, його можна просто так наносити на ваші губки, і воно реально дуже класно доглядає. Дуже класно доглядає за губами. Я рекомендую. Якщо десь знайдете, купляйте. Так, ну це, мабуть, те, що реально вже треба позбавитись, мабуть, в нього вже реально вийшов срок годності. Ну да, 12 місяців. Але мені шкода викидати, воно таке мілашечне. О, мої улюблені блискітки від NYX. Ой, мої улюблені блискітки від NYX, вони такі крупненькі, але дуже гарні. Ой, вони такі дуже гарні. Дуже, дуже, дуже. Ось таке. Далі ще є, що це за невідомий бренд вообще. Може, і відомий, я не знаю. Теж блискітки дуже, дуже мелкі, вони і дуже-дуже гарні. Вони прям такі, більше до хайлайтера можна їх назвати навіть. Але для хайлайтеру вони занадто здорові. Ой, дивіться, там навіть всередині коробочка така блистюча від них. Те, що я казала, що в мене буде на 20 років мені його вистачить або до кінця життя. Не пам'ятаю, що там конкретно казала. Це оцей ось гель. Звісно ж, 12 місяців вже пройшло. Але чи збираюся я цю всю банку викидати? Звісно, ні. Ой, у мене тут є пробнички духів. Так, ну ці палеточки від Ruby Rose, да, від Ruby Rose. Я вам вже 100 раз показувала, і вони вже в такому стані, що просто сором. Більше нічого я не можу знайти для брів, щоб мені подобалось, тому що я використовувала якісь, знаєте, карандашики. І це було жахливо. Пудрочка, вона ще нормальна. Це цьому вже мільярд років, його треба реально викинути, але я не можу. Я не можу, у мене це асоціюється з Авророю. Цій палеті теж, мабуть, 386 років, її треба також викинути, але я теж не можу. Ну дивіться, ну, де ви ще таке знайдете? Мабуть, в магазині якомусь так, але ну, це бред викидати оце ось. Щось таке, не особо щось класне <laughs> було. Ні, щось було класне. Я не бачу сенсу багато косметики насправді купувати, тому що, ну, нащо купувати те, чим ти не будеш користуватись. Я купляю косметику тільки тоді, коли я така, ну це 300%, що вона мені потрібна. Так, я думаю, це марнотратство, це просто забруднення вообще планети. Так же саме і з одягом, і з усім цим. Я вважаю, що треба якось трошки, ну, нам, людям, себе стримувати в тому, що ми купляємо багато різних хрень, яка нам не потрібна. Треба якось себе тримати в цьому. І пам'ятати, що, ну, скільки всього ми викидаємо, скільки всього, не знаю, в моря викидається, потім гибнуть багато риб, китів і так далі, черепах і таке тому подібне. Тому краще 300 разів подумати перед тим, як щось купляти. Але насправді от у мене дуже велика проблема з помадками. От саме їх я дуже багато купляю. Ну як, Раз там на пару місяців якісь пробую, тому що я не можу знайти нічого ідеального, прям щоб ідеально мені зволожувало губи, щоб я не відчувала потім оцей, не знаю, може, ви можете щось порадити, що ви точно знаєте, дуже допомагає губам. Така я трошки Грета Тунберг, знаєте? Коротше, люблю, цілую, обнімаю. Сім коментарів напишіть, тому що, ну так кажуть, так, що я показую? Сім коментарів, бачили? Можете задонатити, якщо ви хочете більше відео. Більше відео, вони і так будуть. Просто, якщо ви хочете, щоб канал розвивався, щоб відео ставали цікавіші, ще якісь там супер-пупер, можете задонатити. <laughs> Коротше, люблю, цілую всіх. Все є в описі. Залишайтесь щасливими, класними і нереальними.